Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
На земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим.
Поки дітками займається бабуся, ми пішли на співанку.
Можеш собі написати, так, ми собі тихіше і заповільно. Давайте ще раз другу.
Kyrie eleison.
Буде.
А ти ж нас на себе
Я думала, там буде музика.
Скажіть пару слів.
Тут дуже смачно.
Привіт, Таня.
Привіт.
Скільки часу ти з нами?
Від осені, якщо я не помиляюсь, від осені. Ти мені написала десь в вересні, і після цього ми почали збиратись на співанки для коляди.
Такий коротенький бліц. Колядки чи духовні твори?
Духовні твори.
Співати першим сопрано чи своїм другим сопрано?
Першим, першим, тільки першим.
Почаїв чи Банчени?
Це каверзний вопрос.
Провокація, це провокація. Ну дивись, Почаїв це моє рідне. Хоча Чернівці теж рідне, тому що родом я взагалі з Чернівців, батьки з Чернівців, тому, напевно, все-таки Почаїв, а Любанчани я всім серцем люблю, тому просто Почаїв — це рідне моє місце, тому так.
Давати ідеї чи слухати ідеї?
Слухати.
Все, дякую тобі.
Дякую.
Так, привіт, Софія. Познайом нас зі своїм чоловіком і розкажи, як він тебе підтримує, наприклад, відпускає він тебе на співанки?
Я її завожу на співанки і забираюся.
Виганяє з хати, з роботи. Ні, насправді дуже мене підтримує у всіх наших задумках. Привіз нас в Чернівці, щоб ми поспівали, знімав нас, підтримує всі наші ідеї. І він ще й робить нам дуже гарні фотографії. Він є фотографом дуже класним.
Народні твори чи духовні твори?
Духовні.
Співати у тріо чи співати соло?
<laughs> Ну, це, можна сказати, зовсім різні речі, але люблю і то, і то.
Які наряди тобі подобаються? Яскраві чи мінімалістичні?
Нейтральні кольори, це зараз в тренді.
Колядувати по хатах чи зніматися у відео?
Ой. Ну, дуже люблю колядувати по хатах, бо то, що ти бачиш людей, бачиш їхні емоції живі. Відео теж, але це трошки по-іншому.
Мажорні твори чи мінорні?
Мінорні.
Дякую.
Дякую. Він класний такий.
Таня? Ми ось завжди перед зйомкою у нас відбувається ось це.
Це зрозуміють всі дівчата. Я дуже рада, що в мене є така можливість <laughs> задати тобі питання. Так як Маша є взагалі ініціатором створення тріо, хочу в неї запитати, як в неї взагалі з'явилась ідея для створення тріо, колективу нашого.
Ну, це були пару творів, які я хотіла взагалі записати, щоб вони були у мене. Потім була ще ідея це колядувати, тому що вже почався в той час, коли ви святкуєте Різдво. Зараз взагалі майже ніхто не колядує через цей конфлікт. Взагалі тріо – це така віддушина для всіх. Ми збираємося, не тільки співаємо, ми просто ділимося всім, що з нами відбувається в житті. Я дуже радію, що ви в мене всі є.
Так, друге питання. Так як ти в нас багатодітна мама, таке каверзне питання.
Я?
Як вдається, по ній не скажеш, вона молоденька така. Як вдається поєднувати виховання трьох діток і зі співанками, з виступами, з записами? У нас це дуже часто, там співанки 2 рази на тиждень, може бути і більше, також записи, ідеї різні. В тебе на все вистачає енергії, де ти її береш?
Бог, коли посилає дитину, він мамі і татові, він посилає дуже багато сил, і це відчувається. Так що це дякуючи Богу.
Клас, <laughs> дякую. Ну і останнє питання. Маша чи Марія?
Марія,
А ми не знали, ми завжди її називаємо Маша, а вона нам не казала, що їй це не подобається.
дякую, що спитала. Ну, називають, та й добре.
Буде тепер Марійка.
Марія, <laughs> яку пораду ти б дала людям, які хочуть співати, які тільки починають цей свій шлях?
Мабуть, це не шкодувати себе. Ми ж не професіонали, і я в декреті за цей час дуже багато чого забула. І це просто працювати над собою, тому що ми думаємо, що це в нас народжується, а це треба тільки виховувати, так як спортсмен виховує м'яз.
Чи є в тебе якийсь такий момент чи подія, яка тобі особливо запам'яталась от в діяльності тріо?
Це, мабуть, спільні ідеї заспівати з Почаївською лаврою. І так сьогодні твір «Дай справиться» разом з Банченським хором. Дякую Богу.
Ось це мрія, просто була тут поспівати, службу, запис зробити.
Це цікаво. Це новий досвід, нові враження завжди. Дякую.
Після такої гарної та молитвеної літургії нас запросили на обід.
И остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим.
Після такої гарної та молитвеної літургії нас запросили на обід.